Наловив сьогодні на базарі вагітної риби. О, дивіться, які пуголовки прямо. Зараз покажу, скільки важить, ось, веса старовані. Хочу поекспериментувати, скільки можна натрясти ікри з риби. Це карасики такі невеличкі. Так, один карасик 1650 грам. Так, а ну ще один карасик зараз візьму. Так, карасик, пішли. Ой, карасик, давай, пішли. Зараз ще один. Так, дивіться, два карасика 3300. Ну, а той самий хороший карасик. Ну і тут ще якась така мелоч. Зараз поважу, скільки буде з неї, скільки вся риба важить. І тоді подивимося, скільки можна з неї витрясти червоної ікри. Тільки це не червона ікра, це оранжева вже буде, напевно, правильно? Ой, так. Раз, раз. Чистити керхером, напевно, буде опасно цю рибу, того що що? Того, що ця ікра повитікає, якщо я керхером почищу. Так, і того. Є в мене 7 кг і 85 грам карасиків. Так, почищу, подивлюся, скільки, ну, хай буде 7 кг, там плюс-мінус, щось там надихали, щось воздух і так далі. Грубо говоря, 7 кг карасів. Подивлюсь, скільки з цього 7 кг карасів можна зробити ікри. Вийшло в мене отакова каструлька ікри. З 7 кг риби кіло 680 ікри вийшло. Трохи кров треба повибирати, а так то все. Я спочатку ікру вибирав, потім буду чистити луску. Того, що якщо буду зараз луску чистити, то подушу ікру. Ну, подушу, вона порозтікається, там тяжко зібрати буде. Зараз ще покажу, скільки вийшло чистої риби, почищеної, без кишок, без жабр, без нічого. Чистої риби вийшло у мене 4700, але відкидайте 300 грам миску, це 4 4400. 4400 риби пішло, вийшло в мене ось, що, бачите, риба почищена, гарна, зашибісь, без кишок, без нічого. На все про все пішло в мене на ці 7 кг риби, ну, хвилин 20. Це із розрізанням, з вичищанням, з віднесенням ікри і так далі. Так що керхером чистити — це тімас. Даже можна спочатку кишки вибирати. Да, чистив спочатку, витягав кишки, а потім луску, щоб не подушити цю ікру. І того це скільки в мене виходить цих, як його? Дивіться, це 4300 і кіло 600, 5300 і 600, 6. 5300 і 600. 6 кілограм вийшло риби. Це кілограм, ну, більше кілограма відходів, там считати щось. 1,5 кілограма чи скільки. Ну, я думаю, це ще досить непоганий варіант. Ці голови підуть на уху, риба піде на жарення. Все.
Пишіть ваші ці коментарі і тому подобне. Десь тут один карась був живий. Хоча без кишок, без нічого. Я його вже чистив, а ну, все вже. А він скаче і скаче, скаче і скаче. Це до того, що рибу глушити. Він ще. А ну, не буде зявати вже. Він після того, як його пузо розпороти, ще з півчаса може скакати.